Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. 24 жовтня в Пентагоні відбувся брифінг заступниці прес-секретаря Пентагону Сабрини Сінгх. І не дивлячись на те, що анонсовано було тема Близького Сходу і спільних операцій Сполучених Штатів Америки і армії Іраку проти терористичної держави Ізраїль, половину брифінгу було присвячено появі військ Північної Кореї на російсько-українському фронті.
All right. Good afternoon. Happy Thursday. A historic visit to Kyiv, in which the Secretary underscored the United States' unwavering commitment to supporting the Ukrainian people in their fight for freedom, and a papal engagement at the Vatican in Rome, in which the Secretary and His Holiness Pope Francis discussed shared concerns over global security challenges and the importance of promoting peace and stability in conflict-affected regions.
Цікавість журналістів перевершила сподівання і можливості Пентагону відповідати на ці питання. Сабріна Сінгх буквально кожної хвилини змушена була повторювати фрази про те, що більше ми не маємо інформації, більше ми не можемо сказати, і відсилала до тих чи інших документів. Давайте пройдемося по цих питанням і подивимося, а що ж насправді в корені цієї проблеми. І так, перше, нарешті офіційно вже неодноразово і міністр оборони, і очільники, в тому числі заступниця прес-секретаря, підтвердила, що на території Росії знаходиться до 3000 війська Північної Кореї, і що це ті сили, які рекрутовані на території Північної Кореї. Причому відзначено і те, що Північна Корея допомагає не тільки в цьому плані Росії, а й Ірану. Зазначено також і те, що Росія і фюрер знаходиться російський у стані відчаю, і тому він мусить звертатися за допомогою і до Північної Кореї, і до інших, для того, щоб було надано Росії особовий склад. Який особовий склад? Поки що на це питання відповіді немає. Разом з тим, треба зазначити, що в словах, які говоряться, є певні недомовки. Ну, наприклад, тут журналіст задає питання. Ви нас інформували про те, що нещодавно до Росії надійшло більше 20 тисяч ящиків з озброєнням, боєприпасами, компонентами, амуніцією. А як ви це оцінюєте?
Адже це означає, що готуються якісь серйозні події. Сабріна Сінгх відповідає про те, що і Корея Північна, і Іран надають військову допомогу Росії, оскільки Росія бере участь не тільки в незаконній війні проти України, а й ділиться певними своїми технологічними здобутками із Кореєю, і з Іраном. І тут вона зазначає те, що очевидно, що фюрер московський не тільки впадає в зневіру, а й терпить поразку, підкреслюючи це тим, що на даний час більше півмільйона втрат Росія понесла на фронті, вбитими, пораненими, каліками і так далі, натякаючи на те, що в разі, якщо це відбудеться і корейці вступлять у війну, то Сполучені Штати готові надати зброю, озброєння, боєприпаси, які точно те ж саме, що відбулося з півмільйоном, зроблять із будь-якою кількістю корейців з Північної Кореї, які з'являться на російсько-українському фронті. Журналісти йдуть далі, задаючи питання про те, а власне, якщо північно-корейські війська будуть використані, то Америка що буде робити? Вона може примінити свої війська в протидії агресору? Відповідь на це питання такого плану: ви бачите, що допомога зростає і допомога переведена в щотижневий графік. Остання допомога була надана в розмірі 800 мільйонів доларів, і вона буде зростати. В питаннях, які стосуються дальнобійної високоточної зброї атакамсів, позиція Сполучених Штатів не міняється. А от що стосується підтримки України озброєннями, які надавалися, то Америка робить все, щоб на даний момент до цього були підключені як можна ширша коаліція, і це основне завдання на даний час міністра Остін у цій роботі. А також журналісти копають далі і кажуть, а от чому ви не надаєте інформацію Конгресу, Палаті представників, адже Майкл Тернер, представник комітету з розвідки, заявляє про те, що інформації немає, і наполягає на тому, щоб Сполучені Штати Америки перейшли до військових дій у разі, якщо підтвердиться участь Північної Кореї. На що Сабріна Сінгх каже, що я не буду вдаватися в гіпотетичні варіанти, тому що ми маємо говорити про конкретні речі. І в даному випадку ми робимо все, щоб максимально надати допомогу українській армії, тим більше, що Секретар, тобто міністр оборони, був у Києві, мав можливість зустрітися з президентом Зеленським, з міністром оборони Умеровим, де за участі, в тому числі і тих, хто розуміє необхідні обладнання, зброю, боєприпаси, обговорювалося, чим необхідно зараз терміново допомогти для того, щоб сприяти боєздатності української армії. І вона зазначає, що все це має базуватися, власне, на цілях, які перед собою ставить українське політичне керівництво і військове керівництво, таким чином натякаючи на те, що все, що необхідно буде зробити, Сполучені Штати в цьому плані зроблять. А журналісти не відпускають, вони тиснуть далі. А чи говорили ви з Росією на цю тему? Відповідь була про те, що крайня розмова була десь влітку. Ну, ми пам'ятаємо, коли в Росії змінився міністр, то дійсно дві розмови відбулися між міністром оборони Сполучених Штатів Америки і новим міністром оборони Росії. Зрозуміло, що журналісти дотискають далі і говорять, а ви нещодавно роздали нам інформацію про ядерний потенціал, про те, що Китай і Росія взаємодіють, вони нарощують ядерний потенціал, а що в цьому плані? І це той випадок, коли у Сабріни Сінгх не вистачає вже можливості повторювати в чергове фрази, які стосуються ситуації на російсько-українському фронті. Вона говорить про те, що читайте звіт про ядерне озброєння, і ви в ньому можете отримати будь-яку інформацію. Зрозуміло, що журналісти не можуть просто так відпустити, вони додають, а що буде робити Південна Корея? Вона що, перейде на те, що буде ще допомагати Україні і що відмінить свою заборону на те, щоб не постачати бронетехніку, зброю, боєприпаси до країн, які воюють? У даному випадку очевидно, що Сабрина Сінгх мусить сказати про те, що ситуація з входженням в війну Північної Кореї кардинально міняє ситуацію в Індо-Тихоокеанському регіоні. Воно дійсно так, тому що Сполучені Штати намагалися зосередити свій флот в Середземному морі. Зараз по ходу ситуації, в тому числі авіаносці, маневрують, і очевидно, що частина із них з'явиться в Індо-Тихоокеанському регіоні, очевидно, або в Філіппінському морі, або в Тайванській протоці. При цьому Сабрина Сінгх вчергове підкреслює те, що Росія терпить поразку стратегічну. Це означає, що дії Сполучених Штатів абсолютно правильні, і ключовий акцент зараз робиться на тому, щоб активізувати роботу формату «Рамштайн», до якого входять Не тільки країни НАТО і ОКУС, а й ті, хто хочуть бути і там, і там. І тут дуже важливо те, що, як ми бачимо, склалася тенденція про те, що фактично управління процесом переходило до НАТО. І тут виявляється, що ситуація кардинально міняється, і на даний момент очевидно, що Сполучені Штати відновлять управління процесом, тому що вступ у війну Північної Кореї, якщо він буде, він кардинально міняє ситуацію не тільки на російсько-українському фронті, а й індотихоокеанському регіоні. Зрозуміло, що журналісти не могли не звернути увагу на те, що в Україні з'являються свої дані розвідки. Зрозуміло, що вони задають це ж саме питання Сабріні Сінгх. А ви взагалі бачите, що українська розвідка показує про те, що північно-корейські війська вже там? Ну, нічого іншого, ніж відповісти про те, що вона нічого не знає про цей матеріал і що краще звернутися до авторів цього матеріалу. Однак Білий дім і Пентагон стежать за ситуацією, і тому всі будь-які новини, які будуть з'являтися, вони будуть повідомлені журналістським колам. Насправді, це була півгодинна з години розмова, яка була свого роду пінг-понгом. І так, давайте тепер проаналізуємо ситуацію стосовно того, так знає Пентагон, що відбувається в Індотихоокеанському регіоні і особливо в частині переходу у війну особового складу Збройних сил Північної Кореї. З моєї точки зору, Південна Корея знаходиться в настільки близьких стосунках із Вашингтоном питанням оборони і безпеки, а до цього насамперед відносяться і розвідувальні служби, що та ж сама інформація, яка надходить до України, вона надходить і до Сполучених Штатів Америки. Чому таке запізніле оприлюднення цієї інформації? Відповідь дуже проста. Тому що готовиться адекватна реакція з точки зору ресурсів для України, тобто зброї, техніки, озброєння, компонентів зброї додаткових і так далі. І тому йде ретельне відстеження для того, щоб бути адекватним з точки зору надання допомоги Україні. Інше питання, чому немає технологічно відпрацьованої системи обміну інформації і узгодження у даному випадку повідомлень. Дивним звучить те, що Пентагон не отримує інформації з розвідувальних служб України. Очевидно, що розвідувальні служби Сполучених Штатів Америки затримують таку інформацію, не доповідають Пентагону, що є негативним з точки зору швидкості прийняття рішень, я вже не кажу проблем, які стосуються інформування журналістського середовища. Я тут можу лише опустити руки і сказати, а як же тоді з реакцією, якщо навіть інформація від розвідувальних служб до Пентагону так запізніло надходить? Все це говорить про те, що всередині безпекової структури Сполучених Штатів Америки є чимало проблем. Чим більше ми взаємодіємо, тим більше проявляються ці недоліки. І очевидно, що вони розпочинаються від оборонно-промислового комплексу, завершуючи управлінням військами на лінії фронту. І нинішня російсько-українська війна, так як ірано-ізраїльська, вона учить зовсім іншим підходам. Наразі можна сказати, що Вашингтон на рівні керівництва Пентагону добре проінформований про те, що і як вчиняє і московський фюрер, і Кім Чен Ин, диктатор Кореї, в питаннях доставки в Україну північно-корейських військ. Із прес-конференції стає зрозумілим, що ці війська скомплектовані в основному з рекрутованих корейців. Тобто це не просто непідготовлені, а можливо лише частково підготовлені регулярні війська, тобто строковики, серед яких, можливо, і є місце сил спеціальних операцій. Більше того, це повторення Сирії, де рекрутувалися корейці, які відправлялися до Сирії для ведення бойових умов, не маючи жодної підготовки. Відтак очевидно, що ситуація потребує спеціального дослідження і моніторингу, а можливо лише прикриваються сили спеціальних операцій відповідними підрозділами, які проходять навчання. Тобто нинішній стан справ, він далеко не чітко формує відповідь на питання, з ким мається справа. Однак уже очевидно, що поширена зараз думка про те, що фюрер московський і його кліка видихається, це велика помилка. Бо насправді треба говорити не лише про фюрера і його кліку, і воєнно-промисловий комплекс Росії. Треба говорити про вісь зла.
Як ми бачимо, і Корея, і Іран, і я вже в цій ситуації не сумніваюся, що і Китай роблять усе, щоб максимально надати зброю, бронетехніку, боєприпаси Росії для того, щоб вона продовжувала цю агресію проти України. Це вимагає зовсім іншого підходу. І, власне, натяком на це є слова Сабрини Сінгх про те, що кардинально змінюється ситуація в Індо-Тихоокеанському регіоні зі вступом у війну Північної Кореї. Воно таки так і є, тому що це вимагатиме зовсім іншої реакції не тільки від України на фронті протидії корейським військам, а в тому числі і від Південної Кореї, від Японії, від Філіппін, від тих союзників Сполучених Штатів Америки, які в Індо-Тихоокеанському регіоні ймовірно можуть зазнати агресії з боку Північної Кореї.